Всім привіт! З вами редакція ДНКульт. І сьогодні ми в Леокафе.
Щойно потрапивши у цей заклад, ви не помітите щось особливе. Звичайне кафе з лате, американо чи капучино. Хіба що ви побачите шпалери і картини, де будуть зображені котики. Заклад прикрашають портрети і капучино. Звичайно, який заклад без запашної кави, а вона тут просто неймовірна. Зараз цікавинка, пішли покажу. Це котики. Загалом про всіх мешканців цього кафе дуже добре піклуються. Тому котики, як королі, мають власні куточки, і якщо комусь захочеться, щоб їх погладили чи чухали, вони можуть звернутися до відвідувачів. Але, звичайно, в кафе є правила, щоб ніхто не образив маленьких. А це Лео, зірка цього закладу. А чому, ви дізнаєтеся трішки пізніше. У всіх працівників кафе є дуже мила форма, де чітко видно мету і заклик закладу. А це маленька бешкетниця. Ми до неї ще повернемось. Про цього котика можна сказати, що він наш другий оператор, тому що дуже допомагав Насті з її роботою.
Ми нарахували чотири котика і дізналися, що деякі є на постійному проживанні в котокафе, інших віддають в надійні руки, які також хочуть домашнього улюбленця.
Ну і, звичайно, цей заклад не обходиться без вияснення стосунків. Ну і момент Ікс. Тут я ще радію, що до мене прийшов котик, але недовго.
Тому що підійшла дитина та почала трішки драконити нашого котика, після чого він вже був і не дуже cute.
Звичайно, без наслідків не обійшлось. Якщо ви приходите в кафе з дітьми, то доглядайте за ними, будь ласка.
Це важливо. Знайти котокафе ви можете за адресою Литвинської, шістдесят чотири. Та ось інтерфейс їхньої сторінки в Instagram. Всім па-па!